Черкаських депутатів викинули на смітник у прямому значенні цього слова. Акцію розправи над колишніми регіоналами і комуністами активісти влаштували прямо на сесії обласної ради. Про перших жертв політичного правосуддя у сюжеті далі.
Із битами у камуфляжі та земними сміттєвими баками. У такій екіпіровці активісти зустрічають обласних депутатів. У будинку рад саме починається сесія.
Змін та доповнень до регламенту обласної ради.
Роботу депутатів переривають непрохані візитери. Зі сміттєвими баками і гучними лозунгами про зрадників ті рушають на народних обранців. Кажуть, усіх екс-регіоналів і комуністів викидатимуть на політичний смітник у прямому значенні цього слова. Попервах пропонують до сміттєвого баку сідати добровільно. Хто ні в яку, запихають силою. У залі тим часом жодного депутата Верховної Ради. Відриватися вирішують на обласних. Першими до рук розгніваного натовпу потрапляє колишній регіонал Вовченко та комуніст Харламов. Проливається кров. За півгодини активісти йдуть геть із зали. Кажуть, сьогоднішня акція – лише початок масштабної політичної зачистки на Черкащині.
Сейчас они опять идут во власть, поменяли окраску, не идут от Партии регионов, идут мажоритарщиками. И мы хотели бы напомнить избирателям о том, что эти люди не имеют никакого морального права представлять нашу область. Эти люди голосовали за диктаторские законы.
Слідом за розлюченими активістами розходяться й депутати. Сесію закривають. Катерина Ковбій, Олена Берестенко, Сергій Єфімов. ВІККА Новини.